Друзі, Господь живий. Нещодавно, два дні тому, весь світ святкував одне свято – День закоханих. І навіть якщо ви не святкуєте такі свята, але ви бачили людей, чоловіків, які е, несли великі квіти, торти, щось солодке, ресторани мали величезне замовлення, тому що багато хто святкував свято закоханих. Свого часу, коли я був ще молодий, з'явилася ось така жувальна гумка, яка мала назву Love is. І не те, щоб вона була дуже смачна, ця жувальна гумка, да, але там були ось такі вкладиші, в яких були різноманітні побажання. І так подобалось розкривати нову, щоби прочитати, а щось там буде написано. Не завжди воно було щось розумне чи цікаве, але були дуже нестандартні та гарні поради. Ми, люди, звикли говорити про щось глобальне, про великі матерії, про дуже високу любов. І я собі задумався, а чого саме нам простіше говорити про щось таке величезне, а не говорити про щось практичне? Дуже просто, бо поговорити ми всі любимо поговорити, а на практиці далеко не завжди ми використовуємо те, що виконуємо те, про що говорили. Отже, любов – це не узагальнення, любов – це різноманіття. Я хочу, щоб ми сьогодні з вами поговорили про декілька практичних речей, про сьогодення, про прояв любові. Можливо, про те, про що ми не звикли говорити, чи не часто про це говоримо, на жаль. Отже, перше, на що я хотів би звернути увагу, перше, що би мені хотілося прочитати, це любов про турбування та турбування про природу, про землю та про рослину. Вже на перших сторінках Біблії ми читаємо, що Бог творить ідеальний світ. І створивши цей ідеальний світ, Він творить після цього людину. І Він поміщає людину в Едемський сад для того, щоб людина насолоджувалась життям. Ну так часто ми собі думаємо. Дуже часто, народжуючись в цей світ, ми думаємо, ну все, що є навколо, це все для мене. Такий собі all-inclusive. Я є, і все, що навколо, працює саме на мене. Але читаючи книгу Буття, другий розділ, п'ятнадцятий вірш, ми читаємо, що Господь Бог оселив чоловіка в Єдемському саду доглядати його і дбати про землю.
Не дуже часто нам подобається працювати. Не дуже часто ми хочемо щось виконувати, особливо коли хтось інший приходить і це, і це руйнує. Мені подобається, коли кудись приїжджаєш чи десь е, до когось приходиш, і там є город чи великі поля, і вони прибрані. Все ідеально, все гарно, і це подобається. Але буває так, що ти кудись приходиш чи десь приїжджаєш і бачиш, що там дуже багато сміття. Що одно на іншому, і здається, що там навіть нема хазяєва. Отже, створивши весь цей світ, Господь не просто сказав, користуйтесь цим. Господь дав нам повеління. Ми, люди, повинні дбати про природу, яка є навколо нас. Трохи далі ми читаємо вже у третьому розділі про гріх людей. І саме із-за цього гріха Бог говорить наступне. Ти послухався жінку свою і з'їв плід із дерева, про яке я казав, не можна з нього їсти. Зате я прокляну люду, землю, і ти мусиш тяжко трудитись до кінця днів своїх, щоб здобути собі їжу, яку земля вродить. Земля родитиме терні та бур'яни для тебе. І їстимеш ти дикі польові рослини, добуватимеш хліб у поті свого лиця. Я не дуже часто мав справу з городом. Але пам'ятаю, коли був дуже молодий, мій дідусь брав мене з собою, і мені це дуже не подобалося. Бо у нього, знаєте, оцей момент працівнитості працював з сьомої ранку і до восьмої вечора. І перерви, які він казав, ну зараз ми підемо відпочинемо, у нього було п'ятнадцять хвилин. Мені, як молодому чоловіку, це точно не подобалося. Я згадую, як я цілий день ці сорняки видираєш, цією сапкою працюєш, лягаєш спати, втомлений з відчуттям того, що ти зробив дуже велику роботу, а на ранок виходиш в цей город і що? І начебто ти і не працював. Ні, спина, руки нагадують про те, що ти вчора працював, але земля показує, що ні. Ще один із спогад дитинства – ці колорадські жуки, яких ти збираєш, збираєш, збираєш цю баночку, цю баночку плотно десь закриваєш. Чи колись дідусь давав мені дозвіл на те, щоб я міг спалити, і це, напевно, було найкраще, що можна було згадувати з города. Але зранку виходиш і таке відчуття, що ось ці, ці жуки, яких ти складав в коробку, не просто їх хтось випустив, а вони з собою запросили ще своїх друзів, бо їх ще стало набагато більше. Друзі, я хочу нагадати собі і кожному із нас. Природа має це із-за того, Що ми, люди, робимо гріх. Це не тому, що природа не хоче порадувати нас е, чимось гарним. Це тому, що ми, люди, зіпсували себе і природу, яка є навколо нас. Книга Левіт, двадцять п'ятий розділ, третій, четвертий вірш. Шість років поспіль можеш засіювати поля, і шість років поспіль можеш обрізати виноградник, збираючи його плоди, а на сьомий рік буде цілковитий відпочинок для землі. Субота, щоб вшанувати Господа. Поля не засіватимеш і виноградника не обрізатимеш. Ми звикли використовувати ресурси наповну. Ось поки щось можна взяти, ми беремо по максимуму, не даючи навіть ніякого відпочинку і не турбуючи, що буде після мене. Початок повномасштабного вторгнення і мій, моя перша поїздка за волонтерським, волонтерською допомогою в бік Паланки. Брати з Молдови привозили продукти, ми їх перевантажували і привозили сюди в Одесу чи в область. І знаєте, я що я згадую, коли ми перший раз їхали десь на другий чи на третій тиждень повномасштабного вторгнення, це узбіччя від Маяк до Паланки. Друзі, це був жах. Це ті люди, які зі мною з одної країни, так тікаючи від війни, так не розуміючи, що буде далі, так хвилюючись за своє майбутнє, але на узбіччі залишали оце сміття, його було дуже багато. Зараз кожен із нас сидить і думає, ну це такі люди, ми такі, ми точно не такі, ми так не поступаємо. Але коли літом на морі разом з дітьми будуємо замки із піску, і якийсь качанчик від яблучка викапуєш, якийсь пластиковий пакетик знаходиш. Коли ми приходимо додому чи на роботу, включаємо світло, щоб нам було світло, щоб нам було світло і, і гарно. Але виходячи в інший кабінет чи займаючись іншими справами, ми забуваємо оте світло вимкнути. Хай воно працює. Згадуємо про це лише коли потім отримуємо квитанцію на оплату. Ого, нічого собі, я повинен скільки заплатити. Пройтись куди недалеко, але не проїхатись, проїхатись на машині. Дати можливість, щоб природа оці гази, які виробляє автомобіль, щоб вона не поглощала, не перетворювала на кисень. Якщо є така можливість, залишити свій автомобіль, і це, до речі, буде корисно і для вас. Не палити листя. Восені, коли все опадає, ми збираємо ці листя великі, потім думаємо, ламаємо голову, куди б ці листя діти. І найкраще, що ми можемо придумати, це Запалити. Друзі, кожного наступного разу, коли ми захочемо зробити щось ось таке, нагадуйте собі, що любов – це турбування про природу та землю. Наступний момент любові – це любов та турбування про свій народ, про свою країну. Перша книга царів, восьмий розділ, тридцятий вірш. Цар Соломон, наймудріша людина на землі, звертається до Господа Бога і говорить наступне. «Почуй благання свого слуги і свого народу ізраїльського, коли вони молитимуться на цьому місці до тебе. Почуй з неба місце, де ти живеш, а почувши, прости». Для себе оцей розділ я називаю молитва на випередження. Знайдіть вдома час, зафіксуйте собі перша книга царів, восьмий розділ, перечитайте. Події ще не відбулися, а цар Соломон про це вже молить, молить до Господа, звертається до Господа. І там є такі слова: якщо народ буде грішити, але розкається і звернеться до тебе, то, то почуй і прости. Якщо народ відвернеться і буде поклонятися іншим богам, але розкається і звернеться до тебе, то почуй і прости. Якщо неприятель нападе і візьме в полон, і народ розкається і звернеться до тебе в молитві, то почуй і прости. Друзі, це дуже велика відповідальність. Так, ми дуже часто говоримо, як тривога, та й до Бога. Як щось дуже гучно чи якісь новини, то ми звертаємося до Бога. А як тільки якесь послаблення чи більш-менш нам комфортно, то ми не лише, не тільки про Одесу не молимося, а про Україну взагалі. Незадовго до того, як Соломон говорить цю молитву, пращури його виходили з Єгипту. Пам'ятаєте, чого доросле покоління не війшло в край, який Бог пообіцяв їм? Ремствування. Цього не вистачає. Так колись було, ось би повернути оте, що було раніше. Євреї вийшли з Єгипту, але Єгипет не вийшов з євреїв. Радянський Союз не існує на, на мапах світу, але він ще залишився в нашому розумі. Ми не шануємо те, що справді наше. Бог дуже часто посилав інші народи для того, щоб вони, завойовуючи євреїв, були нагадуванням, хто є їх Бог і що вони є народом. Щоб вони свої цінності і те, що подарував їм Господь, згадали і почали це виконувати. Великий і могучий язик.
Дуже часто ми говоримо, що ми звикли говорити на цій мові, вона з самого дитинства в нас. Але я хочу нагадати собі і кожному із вас, великі і могутні, це мова терору, це мова знищення релігії, це мова концтаборів, це заборона віруючим зустріча, зустріча, збиратися разом і навіть мати Біблію. Нагадайте собі, коли наступного разу будете на ній балакати. Почитайте історію. І це серйозно. Кого і як знищували совєти? Вони знищували інтелігенцію, вони знищували історію, вони знищували нашу націю. І сьогодні Мордор використовує саме оцю, цю, цю методичку. Там народ розмовляє на нашому язикі. Треба їх спасати. Друзі, давайте не будемо повторювати помилок євреїв. Потурбуйтесь сьогодні про майбутнє, про наших дітей, про наших онуків. Навіть якщо сьогодні нам це дуже важко. Ще один персонаж, який зробив дуже велику справу для свого народу. Як почув я ті, ті слова, то сів і заплакав. І журився багато днів, я постився і молив Бога Небесного, я молився. І там дуже багато про що він молиться Господу. Але один із важливих текстів. О, мій володарю, почуй молитву свого слуги і молитви всіх своїх слуг, які шанують тебе. Допоможи сьогодні своєму слузі, щоб я мав милість від царя. У Неємії в Персії все склалося добре. Він мав свій будинок, він мав гарну роботу, він був людиною, яка постійно бачила царя. Але він постійно шукав інформацію, дізнавався, що з моїм народом, як там мої брати і сестри, що відбувається в тій країні, з які, з якої мене забрали свого часу силою. Це не просто турбування, щоб у мене все було добре. Виїхали і забули про свою країну та про людей, які залишились тут. Він не просто молиться, він не просто плаче, згадуючи, ой, як погано моїм братам і сестрам. Він іде до царя. Він просить у нього листи, він просить у нього матеріал. Він іде дуже далеко, знаючи, що може е, мати там небезпеку. Він збирає людей, він мотивує їх, він разом з ними відстроює оцю стіну. Він турбується, коли народ вже втомлений. Він є прикладом для них. Йому було небайдуже, хоча і у його житті все склалося дуже добре. Наша країна, яку ми не дуже то цінуємо. Але давайте нагадаємо, свободу віри і можливість збиратися саме у таких прекрасних домах молитов були лише після того, як Радянський Союз закінчився. До повномасштабного вторгнення щонайменше десять різноманітних програм для таборів, для дітей, для підлітків видавали люди, які живуть в нашій країні. Дуже часто я відмовляв людям від того, щоб приїхати для на них, для, до них на конференцію саме із-за того, що у мене на цей день вже було заплановано декілька подій. У нас було дуже багато цього. Господь подарував нам цей час, але ми не цінували те, що є наше насправді. Як часто я сьогодні в молитві дякую Богу за це, за нашу свободу, за можливість вільної думки, чи спогади про пломбір та челюсть у мене якась не така являються для нас важливіше. Друзі, мені справді шкода, що я це усвідомив лише три роки тому. Але хочу сказати, що ніколи не пізно почати турбуватися саме про свою країну, про своїх людей. Ще одна тема, яка взагалі не говориться в церквах. Дуже рідко на це ми звертаємо увагу, це любов під назвою Ерос. Ми якось соромимося навіть говорити про ці теми і навіть закриваємо очі, ой-ой-ой, про що це зараз цей проповідник хоче говорити. Свого часу, готуючи тему для підлітків про статеве дозрівання, я зі своїми друзями зібрався поспілкуватися. Знаєте, мій батько помер дуже рано, коли мені було всього два роки, і не було людини, дорослого чоловіка, який міг би мені пояснити, що і як відбувається з моїм організмом. І свого часу я дуже був незадоволеним від того, що мій дідусь чи мої дяді не розповіли мені, про, а що відбувається з моїм організмом, да? Чого він стає таким, що це за функції такі додаються в моєму організмі. І ось повертаючись до теми, до розмови з моїми друзями, у них у всіх були батьки, тати. Всі тати були служителями церков, дуже поважними людьми. І я задав їм питання, скажіть, будь ласка, друзі мої, а що ваші тати вам розповідали про статеве дозрівання?
Ви здивуєтесь, як, напевно, здивався того часу я. Вони сказали, нічого. Знаєте, в той момент я відразу пробачив і свого дідуся, і своїх дяді, да, що вони мені нічого не казали. Якщо тати нічого не казали своїм синам. Я запитав, слухайте, ну добре, а коли ви одружувались, можливо, якісь поради, що необхідно в браці? У шлюбі, точніше. Знаєте, яка була відповідь? Нічого не казали. Ми якось соромимося цієї теми. Хтось її навіть вважає, що це не духовна тема, чи, не, чи духовним людям не треба про такі теми говорити. Друзі, але давайте звернемося до книги Біблії, яку ми постійно читаємо кожного дня. Книга Буття, другий розділ, двадцять четвертий вірш. Через це й залишить чоловік своїх батьків, щоб з'єднатися з жінкою своєю, стати з нею однією плоттю. Бог створив наші тіла, друзі, унікальними. Тіло жінки і тіло чоловіка, вони підходять одне до іншого. Одного разу у мене спустило колесо, я взяв запаску, щоб поміняти його. Я замінив його і на наступний день заїхав до Сергія, щоб він подивився, що з цим колесом, і поставив нормальне колесо на місце. І коли він почав борту, розбортовувати це колесо, він говорить, хто закрутив так болти? Я, я йому сказав, ну, нормально, воно підходило. Він говорить, да, воно начебто підходило, але болти ти закрутив неправильно. Можна взяти праску і цвях і силою забити цей цвях. Але це буде неправильно. І, можливо, праска від цього, до речі, поламається. Друзі, принцип чоловік для жінки і жінка для чоловіка. Це принцип нам говорить, про цей принцип говорить нам Господь. Саме Він створив нас так. Тіло жінки не підходить до іншої жінки. І тіло чоловіка не підходить до тіла іншого чоловіка. Це найкраща гендерна проповідь. Деякий час тому, будучи в одній області, їхав і спілкувався з обласним пастором, і він задав мені питання: Андрію, ну от ви багато е, турбуєтесь про підлітків, про молодь, проводите конференції, навчання, але подивіться, скільки багато зараз розлучень в церквах. Скільки молодих людей не хочуть бути разом. Ось раніше такого не було. На що я подивився на нього і сказав, так, дійсно, раніше такого не було. Але я, на жаль, знаю немало таких служителів, які в церкві були дуже поважними і гарними, але навіть вдома вони не жили в одній кімнаті. Їх діти не бачили, що таке гарні стосунки між між батьками. І я задав питання. Не задаєте ви собі питання, чи це не є першим кроком того, що молодь не бачила всередині своєї родини справжні християнські стосунки? Як же говорити з молоддю? На що звертати уваги про стосунки та про секс? Пісня над піснями. Знову Біблія допомагає нам, яким чином можна розпочати розмову і що, в принципі, Біблія про це говорить. Якщо би тема сексу була закрита і це було щось таке, про що нам не треба говорити, то книга «Пісня над піснями», вона не була би розміщена. Отже, що нам треба говорити? Нам треба показати принцип здорового, запланованого сексуального життя для людини. Три речі, які я тут собі е, підкреслив. Перше, це бачити його красу чи її красу. І говорити про це. Робити компліменти. Говорити, яка вона прекрасна, якщо ви чоловік. Звертати увагу, який він красень, якщо ви його дружина. Не тільки під час медового місяцю, а говорити про це все життя. Але треба говорити з розумом і говорити їй та йому, а не всім. Я, чесно кажучи, не дуже пам'ятаю, що мені говорили е, на весілля, але один приклад я дуже добре пам'ятаю. Один із е, людей, запрошених на моє весілля, встав і говорить: от, Андрію, я тобі хочу сказати одне побажання. Ти його запам'ятаєш на все життя. Всі так посміхнулися, а я дійсно його пам'ятаю на все життя. Він сказав: у мене є старенька машина. І коли я їжджу на цій своїй старенькій машині, я бачу, що справа, зліва, назустріч разом зі мною їздять машинки поновіше, красивіше і, можливо, дорожче. Але я знаю, як журчить моя машинка. Я знаю, де що знаходиться у цій машинці. І коли я сідаю в цю машину, я відчуваю, це моя машина. Всі сміялися, всім здавалося, який гарний приклад. А я чогось подивився на дружину цього чоловіка, який так сміливо розповідав про стару машину. Друзі, думайте перед тим, як говорити якісь компліменти, де ви це робите і яким чином ви це робите. Друге, це не спрямовувати свій погляд на інших. Це головна умова здорових стосунків. Бути разом. Друзі, чоловік і дружина якомога більше часу повинні бути разом. Не тільки заради сексу, Хоча це Господь також створив. Створив для задоволення нам, а не тільки для того, щоб ми народжували дітей. Бути разом, щоб жити одним життям. Щоб, вибачте, дихати одним повітрям. Знаєте, я завжди знаходжу моменти, коли я відмовляю десь комусь в якихось поїздках для того, щоб провести час з сім'єю. І навіть хтось мені говорить, ну ти такий дуже важливий. Я говорю, да, але я запланував цей час з сім'єю. Я не хочу, щоб через деякий час такий служитель, який багато де їздив, багато чого проводив, не прийшов додому і не побачив там якусь незнайому йому жінку. Так, з якою багато чого було, так, з якою у вас є спільні діти, але якусь незрозумілу, і що вона тут взагалі робить. Секс подарував нам Господь, але Він зробив це саме для людей, які готові для цього і готові брати відповідальність. В деяких прикладах мені подобається, коли читаємо цей текст, книги Буття, і там є таке слово «і при, приліпиться», як приклад. Да? Коли ми беремо свіженьку бумажку і приліпляємо її кудись, то вона дуже класна. Якщо ми відліпимо, чи можемо ми її ще раз приліпити? Безумовно, да. А ще раз? А через деякий час, що буде з цією бумажкою? Бумажка, яка була створена для того, щоб її приліпити, щось написати, нагадування, але якщо ми її постійно відриваємо і ставимо на місце, вона втрачає свою важливість. Молодь. Сексуальні стосунки – це саме так. Дуже часто, коли я навчався в інституті, до мене звертались молоді люди і говорили, ну слухай, ну все начебто непогано в вашій релігії, віруючих, але ж вам не можна сексом займатися до, до брака. Це ж так погано. Нагадуйте собі про цей принцип. Ви можете перепробувати все, але коли ви дійдете саме до тої, яку вам пообіцяв Господь, чи того, якого запланував вам Господь, ви можете бути бумажкою, яка вже що? Перестає приліпатися. Не поспішайте. Залиште момент сексу, який подарував нам Господь, саме до того моменту, коли ви будете мати і моральне, і духовне плани, право на це. Друзі, ми можемо не говорити про це. Ми можемо закривати очі і говорити, та ні, ні, ні. От Андрій сказав один раз, знайдіть проповідь в Ютубі, переслухайте. Друзі, це наша відповідальність говорити про це, бо якщо ми не будемо говорити про це, Оця річ нашій молоді, нашим підліткам, все про це скаже. Ні, по-іншому. Вона вже говорить. Вона вже наговорила їм багато чого. Отже, давайте будемо перестати закривати очі і, і робити погляд, що нічого не відбувається. Ну і головне, навіть говорячи про любов ерос, треба пам'ятати, чоловік і дружина повинні дивитися, йти і навіть мріяти в одному напрямку. У них повинні бути однакові цінності. Друзі, якщо нас не об'єднує Христос в нашій сім'ї, то навіть секс не допоможе нам. Друзі, в центрі нашої сім'ї, в центрі нашої родини, в центрі любові під назвою Ерос повинен знаходитися Христос. Отже, любов – це не узагальнення, любов – це про різноманіття, любов – це і турбота про природу, любов – це і піклування про свій народ і про свою країну, любов – це і про сексуальні стосунки у здоровій християнській родині. І ще багато чого, про що ми з вами сьогодні не встигнемо поговорити. Отже, це різноманіття нам так необхідно використовувати у нашому житті, бо саме його подарував нам Господь. Амінь.